Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні ми вам покажемо, як можна розібрати та зібрати секатор Felco 13. Зробити це ви можете, використавши ключ, який є в комплекті, або скористатися головками на 7 і на 8, або ріжковими ключами, накидними ключами. Я вам покажу, як це зробити з допомогою ключа. В ключі є два отвори, один більший, другий менший. Більший отвір – це, власне, розмір номер 8, під ключ номер 8, а менший під ключ номер 7. Ключем спершу, щоб розібрати секатор, знімаємо з нього пружину. Далі ключем номер 8 або, відповідно, більшим отвором в пластині, яка йде в комплекті, розкручуємо гвинт фіксатора осьового вузла. Зірвати гвинт можна ключем, а далі викручувати самою пластинкою. Знімаємо гвинт і пластинку фіксатора. Далі розкручуємо гайку центрального вузла і знімаємо пластину замка. Роз'єднуємо фіксатор надвоє. Для того, щоб зняти з верхнього руків'я контрлезо, потрібно ключем номер 8 або більшим отвором в даному випадку відкрутити гвинт, який фіксує контрлезо до руків'я, викрутити його і зняти саме контрлезо. З нижнього руків'я знімаємо лезо. На лезі є маркування Felco 13, тобто це є лезо спеціально виготовлено для цього секатора. З осьового вузла виймаємо гвинт. Всередині осьового вузла знаходиться втулка, яка є підшипником ковзання. Під час зборки необхідно проводити змащування цього вузла. Для того, щоб розібрати замок, механізм замка, необхідно ключем номер 7 або в даному випадку з допомогою меншого отвора, який є на пластинці, відпустити гвинт і його викрутити.
Знімаємо гвинт, рычаг замка і пружинну шайбочку, яка стоїть під ним. Секатор Felco 13 є розібраний. Якщо є необхідність замінити амортизатори, які впресовані в руків'я, з допомогою плоскої викрутки ми їх випресовуємо і потім назад запресовуємо нові. Зборку секатора проводимо в зворотньому порядку. Спершу встановимо на місце механізм замка. Ставимо пружинну шайбочку опуклою стороною назовні, зверху вдягаємо рычажок і закручуємо гвинт. Гвинт затягуємо до того моменту, поки замок не почне ходити досить туго, але так, щоб ми могли рухати його одним пальцем. Далі ставимо на місце осьовий гвинт, попередньо змастивши його. Зараз я цього не провожу, секатор є новий і тут достатньо змазки. І встановлюємо на місце лезо. Прикручуємо на своє місце контрлезо до верхнього руків'я. Наживляємо пальцями гвинт і за допомогою пластини докручуємо його до кінця. Затягуємо. Далі збираємо секатор на осьовому. Ставимо на місце пластину замка і наживляємо гайку центрального вузла. Центральну гайку. Встановлюємо на місце фіксатор цієї гайки, який не дозволяє їй розкручуватись, і гвинт, який кріпить цей фіксатор. Закручуємо цей гвинт, але не затягуємо. Поки що не затягуємо. Зараз необхідно декілька разів вдарити по шляпці осьового гвинта для того, щоб всі елементи секатора сіли на своє місце. Можна це зробити по дерев'яшці, можна по будь-якому іншому предмету.
Після цього проводимо настройку роботи секатора. Без встановленої пружини тримаємо секатор за нижнє руків'я і відпускаємо його з розкритого положення. Якщо він не закривається, значить осьовий гвинт перетягнутий. Необхідно руками легко відкрутити трошечки осьову гайку. Відпускаємо, перевіряємо ще раз. Секатор закривається майже повністю. Це теж не є добре. Він має закриватись приблизно десь наполовину. Трошечки підтягнемо осьовий. Перевіряємо. Секатор закривається десь на одну третину, на половину. Це те, що нам потрібно. Можемо затягнути гвинт, який кріпить фіксатор осьового, і встановити пружину. Секатор є зібраний і готовий до використання. Секатор Felco 13, а також усі необхідні змінні деталі до нього ви можете придбати в Garden Tools Україна, яка входить в групу компанії Клуб Рослин, в мережі наших садових центрів, а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо вам за увагу!